Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 7 лютого, це субота. Поговоримо, що актуально і цікаво було минулої доби, про що варто дізнатися про фронт, навколо фронту, в глибинних фронтах, я би навіть так сказав. Отже, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Розпочнімо цей огляд із того, щоб обдивитися те, що зараз відбувається на північних кордонах України, тому що аналітики Deep State за останні дні додали низку локацій, де, власне, відмітили просування противника, просування, котрі пов'язані, наприклад, в районі Грабовського, розширення їхньої зони контролю. Грабовське – це те село, де росіяни проривалися буквально нещодавно доволі таки незначними силами, які потім значно наростили, скориставшись, м'яко кажучи, розслабленістю наших військ у цій локації. Це саме та точка, де росіянам вдалося ще й захопити у полон цивільних. Це саме та точка, де вони вчиняли публічні розправи, в тому числі щодо цивільних, вбиваючи людей, просто тупо бачачи, що це йдуть цивільні люди, вбиваючи їх FPV-дронами. Тут вони розширили свої смуги контролю. Зрештою, все те, що відбувається зараз на північних кордонах, воно і не дивним насправді є, тому що в такій 50-кілометровій смузі цілком ймовірно, от як і тут в Дегтярному, наприклад, тут можете побачити Дегтярний, ще населений пункт, який теж, в якому з'явилася червона зона, це такий, ну, по суті, апендекс на крайній північній точці Харківської області, який впивався в територію Білгородської області Російської Федерації, тому не дивно, що для росіян це було доволі, ну, в якійсь мірі просто його зайняти, тому що він з трьох боків оточений силами противника, ворожою територією, в принципі, як такою. І загалом, насправді, якщо так говорити, то по багатьох локаціях північного кордону росіяни зараз смикають нашу оборону, намагаючись не стільки і не тільки, напевно, досягати якихось військових цілей. Більш тут увага, скажімо, що так, напевно, інформаційний акцент для того, щоб показувати якусь певну сталість руху. Ну і плюс до цього всього розуміючи, звісно, що ці точки, безсумнівно, на північних кордонах вони є вразливими, буферними, такими сірими зонами, які може противник, в які входити і таким чином створювати картинку свого тотального руху або тотального промацування наших локацій. Плюс до цього всього, ще до цих двох епізодів, які Deep State позначив, я додам Юнаківку, тому що тут в Юнаківці на Сумщині буквально, ну, за моїми даними, одного із підрозділів, який тут працює на Сумському напрямку, з якими я маю честь спілкуватися і тримати контакт. Так от, тут останні 3 дні, включно повчора, були доволі такі інтенсивні штурми противника, але в підсумку ці інтенсивні штурми завершилися нічим. Росіяни отримали тут насправді добряче на горіхи і зрештою, змушені були відступити і відмовитися від своїх таких ідей. Тобто тут Юнаківка далі продовжує контролюватися нашими військами, навіть попри те, що вона в червоній зоні. Розширення з цієї червоної зони, вискочити з неї противник не отримує можливості. Сьогодні по мінімуму буду говорити про фронт. Я лише про одну локацію вкажу, тому що про неї з'явилося вчора певне відео. До речі, ні, про дві локації скажу. Одне із відео, яке з'явилося, я його оприлюднив в себе на телеграм-каналі. До речі, давненько не закликав вас, друзі, на нього підписатися. Ось він. Так, ви можете знайти мою телеграм-спільноту Пехньо в цій соцмережі Телеграм, вписавши в стрічці пошуку собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, або в описі до цього відео, яке ви зараз спостерігаєте на Ютубі, нижче в описі там є прямий лінк, пряме посилання на мою телеграм-спільноту, і я вас закликаю туди перейти, підписатися, долучитися, подивитися відео, як азовці, корпус Азов, перший корпус Національної гвардії і у його складі 12-та бригада спецпризначенців Азов проводили такі, ну, це не контрнаступальні, це радше зачищаючі дії в населеному пункті Золотий Колодязь, як вони одним махом забрали в полон 18 окупантів, і тривала ця операція впродовж 24 годин. Це такий великий, по суті, що фільм ще з часів літа знятий, і участі тут контрнаступальній цій операції наших військ. Зараз в ряди годи, до речі, росіяни відновлюють тут активність, і я не виключаю, що знову будуть такі подібні епізоди штурмових дій в бік і того ж таки Золотого Колодязя, і в бік Кучерового Яру. Зараз вони так само розширюються до Нового Донбасу, до Білицького, намагаються пройти до Добропілля, хоч це поки що не реалізовувана історія, але активність противника на Добропільському напрямку, безперечно, суттєво і значно посилилася. Я сьогодні хотів би ще кілька слів фронтових виключно сказати про Гуляйпільський напрямок, тому що ось цей населений пункт Тернувате, який не дає мені в певній мірі все спокою. Чому не дає? Тому що це населений пункт, який розташований на західному березі річки Янчур, що тут протікає, ось таким чином вона тут протікає, і я не втомлююся постійно показувати її межі, пояснюючи, що Гайчур це річка, пояснюючи, що річка Гайчур в цьому районі, вона має таку функцію переднього краю, фактично, що от ви бачите, все, що східніше, це лінія, це зона противника, все, що лівіше, тобто західніше, це наші території, утримувані нашими військами.
А фактично по річці зараз як так плюс-мінус проходить лінія бойового зіткнення. І один єдиний населений пункт – це Тернувате. До нього противник останнім часом активно, на жаль, інфільтровується на цьому ж таки західному березі цієї річки. І це дуже неприємна тенденція, не дуже хороша, скажімо так, тенденція. Тим паче, що вона ще підтверджується з відео уражень наших бійців. 131-й окремий розвідувальний батальйон учора опублікував відео, як вони знищують противника якраз таки в Тернуватому. Давайте дивитися це відео. До речі, на ньому фіксується дуже така цікава деталь, цікава тактика наших бійців. Не те, щоб я зараз видав якусь секретну військову таємницю, але це можна цілком логічно зробити цей висновок із відео. Якої тактики притримуються наші бійці? Якщо росіяни ховаються де-інде в хатах, то роблять таку засідку фактично, що росіянам, російським військовим, які в цих хатах ховаються, один дрон працює в режимі ждуна де-інде за межами хати, зачаїться, затаїться, чекаючи на противника. Другий б'є по даху, другий влітає десь в район вікон для того, щоб викорити, виманити противника на вулицю. Як він тільки випльовується на вулицю, одразу по ньому прилітає наш дрон-ждун, який і прибиває противника навічно в цих локаціях. Ось такі удари по хатах в Тернуватому, власне, задає 331-й окремий розвідувальний бат. І, на жаль, ці локації фіксуються як якраз таки цей населений пункт на Гуляйпільському чи то Олександрівському напрямку, що не є дуже хорошою для нас, на жаль, обставиною, тому що, повторюся, Тернувате на західному березі річки Гайчур в цьому напрямку може слугувати своєрідним продовженням руху противника в бік Запоріжжя, насправді, що бік Запоріжжя, тому що з географічних перешкод в напрямку Запоріжжя тут є одна річка, так, от зараз, власне, по ній проходить фронт, ось це річка Гайчур, яку я визначив і виділив на мапі. Ось тут далі західніше протікає річка Верхня Терса, ну, от такими тут ореолами воно все розпливається, річкових перешкод, і фактично все. До Запоріжжя більше географічних перешкод у вигляді річок немає. Так, тут чималий є кілометраж, насправді, якщо подолати Верхню Терсу, і, звісно, з Тернуватого ще до Верхньої Терси треба пройти. Але загалом йдеться про те, що певні насторожуючі фактори з'являються, на них треба звертати увагу. Це, звісно, не перспектива, можливо, навіть цього року, але ворог безперечно та безсумнівно намагається створювати такі наступальні можливості, рухаючись зі сходу на захід, бік Запоріжжя, в бік нашого обласного центру, який вони з перепою записали у свою зґвалтовану конституцію. Тому на це населений пункт, на Тернувате саме, потрібно звертати увагу, тому що його закріплення у ньому, створення тут такого плацдарму наступального противника в подальшому буде, ну, доволі негативно впливати на тенденцію боїв на цьому напрямку. Плюс до цього всього я би ще звертав увагу, звісно, що на Покровське, тому що північніше від Тернуватого є такий населений пункт Покровське. Це не Покровськ Донецької області, це Покровське Дніпропетровської. Це, направду, дуже важлива локація з точки зору того, що тут проходить низка доріг, тут є перехрестя, які дозволять логістично контролювати противнику переміщення в всьому цьому районі, в цій ділянці фронту. І, безперечно, що туди ворог так само буде спрямовувати своє устремління, що так само погіршиться фактично наша оборона Покровського, якщо ворог зайде на західний берег річки і зможе пройти таким чином в тили Покровського для того, щоб його зайняти. Це дуже погіршить нашу оборону, якщо ворогу це вдасться зробити. Ось такі, друзі, власне, тенденції на фронті. Зараз я хочу поговорити про навколофронтові події. Пов'язані вони, зокрема, із тим, що у ворога далі катастрофічна ситуація щодо старлінків. Ворог фактично зараз перебуває в такому багато в чому, на багатьох напрямках в ізольованому і катастрофічному в сенсі зв'язку стані. Так, я вже вчора говорив, що вони будуть впродовж певного часу щось вирішувати, покращувати LTE-зв'язок, встановлювати різноманітні меш-системи модемів, протягувати оптоволокно, але на це піде певний час, тому що ворог геть зовсім не готувався до того, що Starlink у нього може відпасти. Зараз росіяни активно записують і поширюють по своїх каналах відповідні відеозвернення. Ось одне із них я зараз демонструю, не включаючи, зрештою, його звуку, тому що нам не потрібно чути, як російські бійці або російські солдати звертаються до підписників різних телеграм-каналів із проханням, із закликом на збори щодо зв'язку. Тут хіба що на одному моменті можна зробити акцент, послухавши, що вони реально визнають, що в них немає, от якраз цей момент, в них немає альтернативи Starlink, а вони до цього не були готові, що його відключать. Давайте послухаємо разом.
Сейчас на данный момент, к сожалению, погасла связь, сейчас Starlink, и мы остаемся практически без связи. Если есть возможность, будем очень благодарны. Спасибо.
От таким чином вони звертаються і просять допомогти їм зібрати на якісь там додаткові системи зв'язку, які дозволять їм забезпечувати бодай якийсь зв'язок, тому що вони зараз самі визнають, росіяни, по своїх телеграм-каналах, що вони просто тупо без зв'язку. І це насправді величезна тупість, на яку треба звертати увагу і нам. Це фактично вони кричать про те, що воюють проти НАТО, проти США, там всі піндоси, от це от все розповідають, але при цьому тримають свій фронтовий зв'язок впродовж років саме на їхньому старлінковому зв'язку, на цій комунікації, на технології країни НАТО, при цьому не забезпечивши альтернативного зв'язку на крайній випадок. Тому це крайня тупість. Ми маємо в чергове подивитися на це і зробити для себе висновки, тому що я знаю також, що в нас є такі підрозділи, які не зовсім дбають про, скажімо так, альтернативний зв'язок. А нам треба зробити висновки з противника, побачивши його факапи. Ну і перейдімо до завершальної такої вишеньки на торті сьогоднішнього огляду. Стосуватиметься вона того, що вчора було скоєно напад, замах. Я не знаю, яка доля зараз, але скоєно замах на дуже високопоставленого російського генерала. Це генерал-лейтенант Владимир Алєксєєв. Чим відзначається цей Алєксєєв і чим він такий видатний? Тим, що це перший заступник начальника ГРУ Генштабу Російської Федерації, головного розвідуправління. Зараз це правильно називається ГУ ГШ, то головне управління, просто головне управління Генерального штабу. Його шеф, першим заступником якого він є, адмірал Ігор Костюков, зараз є главою переговорної групи російської, тієї переговорної групи, яка вже два етапи переговорів в Абу-Дабі провела. І росіяни, звісно, розхитують цей замах на вбивство Алєксєєва як провокацію України, яка, мовляв, петляє і не хоче укладати мирної угоди. Про це вже говорив Лавров. Чесно кажучи, ну, це слабко віриться. Наші спецслужби можуть таке зробити, але це надто показово буде в ході переговорного процесу робити подібні речі. Я думаю, що це росіяни, готуючись до подальших наступальних дій, петляючи від мирної угоди, петляючи від того, аби Трамп не визнав їх винними у зриві цієї точніше мирної угоди, намагаються ось перекласти провину на себе, або, можливо, на нас, або, можливо, це взагалі якісь треті сили, як стверджують джерела деяких українських ЗМІ, здійснили цей напад на нього. Ну, але персона, безсумнівно, дуже цікава і отримує по заслузі, якщо попрощається з життям. Наразі його стан невідомий, він в дуже тяжкому стані, як повідомляли російські ЗМІ. Але я хочу кілька слів про Алєксєєва розповісти. Отже, коротка його історія. Замах на нього стався вчора близько 7 ранку в одній із московських багатоповерхівок у ліфтовому холі багатоповерхівки. Кілер вистрілив кілька разів генералу в спину і зник з місця події. Його Алєксєєва госпіталізували в тяжкому стані до однієї з московських лікарень. ЗМІ також писали російські, що його було поранено в руку, в ногу і в груди. Одна з куль зачепила життєво важливі органи. Але, чесно кажучи, я й гадки не маю, що це за рівень підготовки був кілера, який, будучи в дуже обмеженому просторі, ліфтовому проході, стріляючи фактично що впритул, ще й в спину цього генерала, не зумів його вбити, а просто-напросто задав йому поранення в руку, в ногу і в груди. Що ж це були за такі поранення цього Алєксєєва? Але персона він однозначно не пересічна. Він відповідає в ГУ ГШ за розвідувальне забезпечення агресії Російської Федерації проти України. Він саме його ГУР наш називав відповідальним за підготовку даних для завдання ракетно-авіаційних ударів по нашій території, зокрема по цивільних об'єктах. Саме він займався легалізацією російської присутності на окупованих територіях шляхом проведення так званих референдумів у Херсонській області. Його, крім цього, свого часу називали одним з головних координаторів, скажімо, що так, добровольчих формувань Російської Федерації в Україні. У 2023 році, між іншим, дуже цікавий факт про цього Алєксєєва. Саме він приїздив до Ростова в будівлю Південного військового округу, яку захопив Пригожин із вагнерами, для того, щоб домовлятися. Ось ви бачите зараз Алєксєєва праворуч на цьому скріншоті з відео Пригожина. Він приїздив туди, щоб домовлятися, щоб зупиняти цей заколот пригожинський, на що Пригожин казав: віддайте мені Шойгу і Герасимова, а той казав, Алєксєєв казав: та, будь ласка, забирайте, на чорта вони нам потрібні. І це все фіксується на відео. Ось цим всім займався Алєксєєв. Він потім після знищення Вагнера координував створення ПВК «Редут», альтернативи такої собі Вагнеру, тільки от наближеної до війська, скажімо, що так. Крім цього, він займався координацією бойовиків ЛНР, і його навіть пов'язують з ліквідацією командира терористів так званої ЛНР Мозгового. Тобто це реально непересічна людина. Але справді найцікавіший факт про нього повідомив командир першого корпусу Національної гвардії Денис Прокопенко, Редіс, який повідомив, що саме Алєксєєв очолював ту групу переговірників, яка спонукала наших бійців до здачі у полон в Маріуполі. Ось він зафіксований на кадрах CNN у Маріуполі, де, власне, він був саме старшим представником Росії на перемовинах у травні 2022 року при виході Маріупольського гарнізону з Азовсталі. На нього є великий зуб, насправді, наших військових, азовців, і про це пише Редіс, тому що це саме Алєксєєв ставив підпис на папері. Ось на цьому папері в кінці ви бачите його підпис, цей підпис, який гарантував нормальні умови утримання наших військовополонених, дотримання умов Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Саме він своєю гарантією відповідав за все це. І після цієї порожньої гарантії була Оленівка, після цього всього було знущання, десятки, сотні знущань з азовцями в російських тюрмах, які тривають і досі, тому що азовців росіяни майже не обмінюють. В ході останнього обміну лише декілька чоловік повернулося, але загалом ще сотні людей перебувають у полоні. І Алєксєєв щодо них усіх збрехав.
Тому кожному Катюзі реально по заслузі. Сподіваюся почути гарні новини про нього впродовж сьогоднішньої, зокрема, доби. На тому ставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, бувайте здорові, на все добре та до нових зустрічей.